Короткий огляд на Polar Pacer Pro. Рік використання. Отак виглядає. Ремішок з лазерною насічкою. Прикольно виглядає. Такий алюмінієвий безель, скло, Gorilla Glass. Нема на склі, немає царапин. На безелі ось є, вже я поставив. Підтер. Гіркою займаюсь, видно, десь це панно. Так, кнопки металеві, теж, до речі. Після року використання так виглядає. Задоволений, мені подобається. Ремішки міняються, можна звичайні двадцять міліметрів поставити. У мене є два ремінці. Ось так, дуже задоволений. До цього були Garmin два. Мені Polar більше зайшов. У мене, правда, такі бюджетні були Garmin. Instinct перший та Forerunner сорок п'ять S. Вони, це, звісно, небо і земля Polar. Ця модель дана з цим, якщо зрівнювати. Якось так.